Євген Дикий є з нами, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар». Вітаємо вас, пане Євгене, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Розпочнімо з цитати пана Тернавського. Окупанти розпочали третю хвилю активних дій в рамках наступу на Авдіївському напрямку. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський якраз. Втім, він запевняє, що українські захисники та захисниці стійко тримають оборону на Авдіївському напрямку, а загальні втрати ворога лише за минулу добу склали 706 людей, і це для нас важливо. Ось цитату ви зараз бачите на ваших екранах про третю хвилю. Все ж, коли ми додаємо зараз пана Євгена, повертаємо в наш ефір і будемо спілкуватися з ним про те, що відбувається на Авдіївському напрямку, як зараз, в принципі, виглядають наші позиції на фронтах, що готує ворог, до чого нам готуватися, тому що хтось слушно в коментарях зауважив про те, відреагувавши на мою фразу десь на початку ефіру про те, що українці чекають якихось яскравих повідомлень з фронту. Ми запитували про це Данілова, а експерти говорять про те, що ми в рутинній фазі, в фазі такого довгого протистояння. Я жодним чином не хотіла нікого образити, кажучи, що ми чекаємо чогось яскравого. Але, знаєте, в інформаційному полі ми це дуже добре спостерігаємо, тому що якщо є якісь повідомлення про те, що там якийсь прорив, щось відбувається в Криму, ми підриваємо, тобто наші військові, чи якийсь корабель затонув, так, ми його якимось чином до цього доклалися, то звісно, що якась активність, увага аудиторії в цей момент зростає. Тому лише про це. Але теж абсолютно з вами погоджуюся, що там не йдеться про щось феєрії яскравих подій, це точно не фільм, як казав Зеленський. Є з нами пан Дикий. Чи чуєте нас, чи все гаразд?
Так, чую.
Поговоримо все ж про цей Авдіївський напрямок. Що знаєте ви, так? Тому що говоримо про те, що чогось, знаєте, надзвичайного не відбувається. Це рутинна фаза війни, в якій ми зараз перебуваємо, але інформувати українців мусимо. Мусимо розуміти, що ж відбувається зараз там.
Так, до речі, чув шматочок вашої розмови перед тим, як знов поновився зв'язок.
Угу.
<laughs> Чесно кажучи, ну таке, дуже, скажімо так, дуже хотілося відреагувати емоційно, але це було б, мабуть, неправильно, некоректно. Але от ви самі сказали, що це не фільм, але при тому ви все одно констатуєте, що от мають бути якісь події, мають бути якісь прориви, бо аудиторія цього хоче. А ця аудиторія...
Я не кажу, що вони мають бути. Я кажу, що просто коли було, то аудиторія відповідним чином реагує на це. Це факт.
Да, а оця аудиторія, якій довгий час чогось такого бракує, не хоче поїхати туди і це щось сама зробити.
От аудиторія сама не хоче забезпечити наступний позитивний інформаційний привід з фронту.
Ну, це велика, і мені здається, це зараз одна з найбільших проблем взагалі з точки зору нашої держави.
Ну, от саме так. Проблема та, що аудиторія хоче лишатись аудиторією. Вона хоче лишатись аудиторією, вона хоче хліба і видовищ, при тому з хлібом, попри війну, поки насправді у всіх все достатньо гаразд. Тому, будь ласка, ті, кому не поталанило перестати бути аудиторією, а стати акторами цього страшного нефільму, будьте ласкаві, забезпечте нам видовище. От, ну, вам не видається, що, в принципі, сама така постановка питання, вона є глибоко аморальною? От, власне, в першу чергу стосовно тих, хто зараз там всередині оцього не кіно. От, і хто відчуває себе зовсім не по-голлівудськи, прямо скажемо. От зараз ми з вами говоримо, ви зі Львову, я з Києва, різниця незначна, це і те, і те глибокий тил насправді. От явно з добре опалюваних приміщень говоримо. От, а в цей самий час хтось там в тій самій Авдіївці на морозі, під мокрим снігом, бо він там зараз так само йде, власне, як не знаю, у Львові, в Києві, наприклад, теж. Так от і в Авдіївці там десь така сама зараз погода. От хтось зараз на морозі під мокрим снігом виконує бойове завдання для того, щоб ми далі з вами лишались глибоким тилом. І виконує, да, рутинне бойове завдання – вижити, утриматись і знищити ворогів, які на нього лізуть. От, і це, да, і це абсолютно не видовищне, і це не створює інформаційного приводу. Але, власне, давайте просто уявимо, який буде інформаційний привід, якщо ці люди в якийсь момент просто перестануть виконувати оцю свою рутину. От де завтра будемо ми з вами в такому разі, що залишиться від наших затишних домівок і телестудій? От, і, можливо, в такому разі все ж таки тилу ставити взагалі питання про те, що війна стала рутинною і нецікавою, ну, м'яко кажучи, не зовсім маємо на це право. Це так намагаюся утриматися в межах політкоректності.
Але ж про це, ну, я вас чудово розумію і з вами насправді погоджуюся, що десь в якийсь момент для дуже багатьох українців, які приймають участь в волонтерстві, в допомозі фронту, все одно от така активна бойова повістка, назвемо, якщо правильно я висловлююся, я також намагаюся підбирати слова, вона стала активною бойовою повісткою, але з телевізора, з Ютубу. І ми маємо це розривати, тому що справді от того відчуття, яке було в перші місяці повномасштабного вторгнення Російської Федерації, не дай Боже, щоб це повторилося, але от того відчуття, що війна в кожному місті, його справді вже немає.
Отож.
Так от, власне, його ж нема не того, що просто так. Його нема тому, що приблизно мільйон людей в пікселі наразі якісно виконують свою рутинну роботу. І от тільки з тієї причини зникло оце відчуття, що конкретно вас, мене, наші з вами сім'ї вб'ють прямо завтра. От тому що, да, їх дійсно не вб'ють прямо завтра. Тому що оцей мільйон людей одягнув піксель, вирвався з такого самого абсолютно звичайного теплого життя, яким... Ви ж чудово розумієте, що наша армія не складається з професійних військових, що їх там пара відсотків насправді. Все решта – це люди, які ще вчора жили рівно таким життям, як зараз ми з вами. От і ці люди поміняли повністю своє життя, одягнули піксель, і для них стало рутиною кожного дня вмирати і вбивати. І завдяки цьому від нас з вами відійшло оце відчуття, що ось-ось вб'ють нас. І замість вдячності ми перетворились на глядачів з попкорном.
Який вихід з ситуації ви бачите?
Ну, вихід одного якогось нема, тому що проблема складна і вона базується на, в принципі, нормальній людській психології. От коли людина безпосередньо, от, можна сказати, от, шкірою не відчуває для себе загрозу, це дійсно міняє психологію, це міняє сприйняття. Більш того, ми, в принципі, всі доклали певних зусиль для того, щоб максимально зберегти в тилу життя, наближене до того, яке було до війни. І, можливо, це навіть мало певний сенс і з точки зору, скажімо, психічного виживання, і з точки зору виживання хоча б якихось решток нашої економіки. Воно мало сенс. Але бачите, чим далі, чим довше тягнеться війна, тим більше вилазить зворотній бік цього. А саме оце збільшення дистанції між фронтом та тилом, і між тими, хто тримає цей фронт, і тими, хто насолоджується результатами того, що ті інші цей фронт тримають. І тому тут немає якогось, мабуть, одного готового рецепта, але починаючи від того, що, вибачайте, але більше людей треба заганяти туди на ротації. Отак, нам потрібна велика домобілізація, і треба повертати додому частину тих, хто вже відвоював тривалий час. І заодно, до речі, коли ці люди повернуться, крім того, що, по-перше, вони це заслужили, крім того, що вони не вічні, не залізні і не можуть там воювати нескінченно, але крім того буде ще один ефект. Вони принесуть з собою сюди в тил трошки інше ставлення до війни. І чим більше звідти сюди повернеться, тим, скажімо, іншою ставатиме, так би мовити, середня температура по лікарні. От, це одне. Але тим часом на їхнє, щоб можна було їх відпустити додому, На їхнє місце треба набрати інших. І це треба робити зараз вже. І чим більший відсоток людей одягне піксель і піде не назавжди, не на все життя, а на ротацію туди, тим меншою буде ця дистанція. Бо наразі вийшло так, що ми ніби розділились на дві касти. Одна, яка має воювати нескінченно. От якщо до перемоги рік, хай воюють рік. Якщо до перемоги 10 років, хай воюють 10 років. Вони ж вже в пікселі. От, а решта навпаки, так само або рік, або 10 років будуть сидіти і чекати, поки їм забезпечать переможеньку. Ну, а до остаточної переможеньки ще бажано, щоб в проміжку робили якісь видовищні шоу, якісь проміжні переможеньки. Так от, власне, чим більше ми будемо заміняти тих, хто там, на тих, хто поки що ці попередні 1,5 роки провів тут вдома, тим більше буде, власне, нівелюватися ця різниця, і ми знов ставатимемо все ж таки одним суспільством, яке разом воює цю війну. Але також це стосується зміни інших аспектів нашого життя. Наприклад, ми маємо передивитися наші бюджети. От на що ми витрачаємо кошти, чи правильно це робити зараз під час війни, чи деякі речі насправді краще відкласти до інших часів, а простежити над тим, щоб ці бюджети йшли кудись не на фонтанчики чи на плиточку, а, наприклад, на снарядики. Так само, знову ж таки, це стосується взагалі нашої індустрії, економіки. Вона в нас досі не мобілізована, в нас досі живе мирним часом. Тобто ми маємо дійсно, да, все одно ніколи тиловик не зрівняється з бійцем напередку. Боєць напередку по-любому буде вносити абсолютно інший тягар. Але все ж таки хоча б якусь частину цього тягаря треба розподілити на тил. І от чим більше кожен з нас буде безпосередньо брати участь в тому, щоб чимось забезпечувати цей фронт, ну а не просто там раз в 200 років скидати якийсь донат. От, що, знов зв'язок пропав?
Ми вас чуємо.
Ні, все гаразд.
А, о, добре. Да, так от, не просто там раз в 200 років скидати якийсь донат і тим заспокоювати свою совість. А от чим більше кожен з нас буде саме безпосередньо задіяний, якщо не напряму до бойових дій, то до їхнього забезпечення, тим все ж таки менше буде оця відстань між тилом і фронтом, і тим більш спільною справою стане наша перемога. Ну, а до медіа, ну, звичайно, теж питання, що і як висвітлювати.
Яка роль?
Бо все ж таки при всій повазі, і отут нічого особистого, я не про вас, а про медіаполе в цілому, що так, все ж таки стоїть установка. А що цікаво подивитись нашим глядачам? Ну, вибачте, під час війни навряд чи це правильна установка. Під час війни все ж таки ключова задача не розважити публіку. Під час війни, мабуть, ключова задача – це все ж таки взяти на себе відповідальність і визначити, а що мають побачити наші глядачі. В тому числі речі дуже неприємні, в тому числі речі дуже важкі. Але ті, які треба знати, а не ті, які цікаво подивитись.
На щастя, в нас нема там якихось цензур, і ми можемо показувати те, що відбувається, і робимо це. Насправді тут не маємо на що жалітися.
Так я якраз не про цензуру.
Я
Я про те, що має зробити саме кожний з медійників сам.
абсолютно з вами погоджуюся.
Це внутрішня цензура, так.
Я ще хотіла запитати вас про те, яка роль в цьому всьому влади. Тому що коли ми говоримо, до прикладу, про бюджети і розподіл цих бюджетів, то звісно, що всі ми держава, всі ми президенти, і ми маємо виходити і вимагати щось. І таке і відбувається, до речі, протести відбуваються стосовно того, як мають розподілятися бюджети.
Так.
Але чи не здається вам, що якраз, можливо, комунікація йде недостатня саме від влади, певного акцентування на певних моментах, що так виходить в результаті, що потім президенту доводиться казати, що це не кіно, бо так здається, що до того був час якогось кіно.
Цілком може бути. Я абсолютно згодний, що комунікаційна політика влади теж є недосконалою. Але я намагаюсь більше говорити про те, що від нас залежить. От я, наприклад, зараз говорю не з Подоляком. От буду з ним зустрічатися, буду йому тицяти, на мою думку, те, що, на мою думку, треба було б з їхнього боку підправити. Але все ж таки є один важливий дуже факт. Навіть під час такої великої війни, навіть попри те, що від низки демократичних речей тимчасово довелось відмовитись, але в цілому ми зберігаємо демократичний устрій, і наша влада в цілому лишається дуже чутливою до громадської думки, зокрема до соціології. І тому, якщо є якийсь дуже чітко сформульований запит з боку суспільства, якщо є саме вимога з боку суспільства, ну я б не сказав, що навіть зараз під час війни цей запит ігнорується. Тобто влада як мінімум з цим рахується. Не обов'язково завжди задовольняє, але як мінімум це розглядається. Ну, до речі, самий свіжий приклад, коли у влади, ну явно ж була ідея, а чи не провести вибори навесні. Зробили соціологію, 80% українців категорично проти, все, виступає президент, говорить, ніяких виборів під час війни. Оце самий свіжий приклад, буквально от нещодавно. Тобто наша влада, вона лишається чутливою саме до суспільної думки, але для цього ця суспільна думка має бути не просто думкою групи протестувальників. Хоча, до речі, сам той факт, що вперше за всю велику війну ми порушили заборону на зібрання і мітинги саме через питання, а куди ж ідуть бюджети, от він дуже показовий. Це означає, що саме це питання насправді є наболілим. Якщо ризикнули, що називається, хитати човна під час війни саме через це, значить це дійсно, ну, вибачте на слові, вкурвлює. От, але все ж таки це має бути громадська думка не тільки там активістів, які вийшли на мітинг, а це має бути виразно видно в соцмережах, це має бути чітко показано по соціології. І якщо ми будемо саме вимагати от того, щоб замість плиточки нам з вами тріпали снаряди, ну я думаю, що це буде почуто.
Ну, мені здається, що, знаєте, ви говорите про заборону стосовно громадських акцій протестів. У Львові про це точно вже забули. Так, ніхто про це не згадує. У нас, бачите, у нас от навіть от, я не буду вас просити прокоментувати питання Ірини Фаріон. У нас протестували проти Ірини Фаріон. Протестували вже і за Ірину Фаріон. У нас постійно біля Львівської облдержадміністрації збираються люди. Я не хотів би сказати, що це погано, але ви говорите про таку, можливо, навіть зацикленість, це я роблю висновок, це я не вкладаю в ваші вуста, зацикленість влади на громадській думці. А чи не забагато це у час війни?
Чудове запитання, дякую за нього, тому що насправді так. Знову ж таки, у всього є дві сторони. Я тільки що акцентував на тому, як ми, активне громадянське суспільство, можемо використати оцю, скажімо так, рейтингозалежність влади. Але, на жаль, в цього є друга сторона. І, відповідно, влада дуже соромиться робити деякі речі, які є в суспільстві непопулярними. А вибачте мене, така штука, як масова мобілізація, вона за визначенням не може бути популярною. От мобілізація непопулярна завжди і всюди. І це не про те, що люди не є патріотами. Просто все ж таки, ну, вибачте мене, але кількість добровольців в будь-якій країні є завжди недостатньою для великих війн. Доводиться добирати примусово. Це, на жаль, неуникна реальність будь-якої великої війни. І це завжди є непопулярною мірою. Але, відповідно, уряд має бути готовий йти на непопулярні кроки, які є неминучими. І от мені здається, що те, що ми не домобілізовуємо значною мірою наших людей, це саме через оцю рейтингозалежність і через те, що, наприклад, скасування відстрочки по другій вищій освіті, ну, явно буде непопулярним кроком. От, наприклад, криміналізація ухилення від військового обліку однозначно буде дуже непопулярним кроком. Але, як на мене, якщо ми на ці непопулярні кроки не підемо, то через якийсь час тут російська влада буде робити свої набагато більш непопулярні кроки і нікого не питатиме.
А от тоді, це вже останнє запитання, тоді, можливо, потрібен справді оцей ізраїльський варіант, уряд національної єдності. Мені здається, що цю ідею, на жаль, своїм таким гіперактивним просуванням топить Олексій Арестович, до якого зараз дуже неоднозначне ставлення, але, можливо, дійсно треба піти.
А я дуже перепрошую, вибачте, що перебиваю, а до Арестовича ще досі неоднозначне ставлення.
Ну, я так стараюсь дипломатично просто висловлюватися.
Я відчуваю бульбашки, до нього вже більш однозначне.
Однозначно.
Ну, але оцей уряд національної єдності, так?
Що це таке?
Ну,
Перепрошую. До речі, а який уряд національної єдності в Ізраїлі?
беремо.
В Ізраїлі рівно той самий уряд, який був перед нападом Хамас. Звичайний уряд, сформований партією Лікуд на чолі з Нетаньяху. Обраний на попередніх виборах в мирний час. Перепрошую, там що, щось помінялось?
Окей, якщо наша влада дуже чутлива до рейтингів, до опитувань, от як її вивести з цього такого замкнутого кола, щоб там, де треба, вони звертали увагу, а там, де не треба, ну, справді не звертали увагу на невелику кількість активістів, які чогось вимагають, що зараз у час війни, можливо, не таке важливе.
Ви хочете за 2 хвилини обговорити принципові питання взагалі суспільного устрою. Це не так просто. Але ну, якщо намагатися так от буквально навскидку перше, ну врешті є все ж таки три речі. Ухвалює рішення, є суспільство широке, так би мовити, і є все ж таки в межах цього широкого суспільства є експертне середовище. І якщо, наприклад, всі військові категорично стверджують, що вибачте, але без домобілізації ми війну не виграємо, то в такому разі, мабуть, тут варто послухати саме думку військових, а не всієї решти соціума. Просто тому, що від них набагато більше залежить, виграємо ми цю війну чи ні. Весь інший соціум може вважати якісь речі непопулярними, але потім цей же соціум буде плакати, кричати і казати: ой, ЗСУшеньки, чого ж ви нас не захистили? А того не захистили, що ви своїх синочків відправляти туди не хотіли. От, власне, треба розуміти такі речі, що треба йти проти суспільної думки, коли ця суспільна думка є фактично просто людською психологічною слабкістю і небажанням приймати неприємні речі. І от для цього є саме певні експертні середовища в певній галузі, ну, зокрема, наразі головним таким експертним середовищем було б саме військове.